Друзі, вітаю вас на своєму міні-курсі. І сьогодні у нас перший, я б сказала, такий нульовий ознайомчий урок, на якому я розкажу все те, що вам потрібно знати про мене, як про автора курсу, та про структуру курсу і що він вам дасть. Мене звати Людмила Килимнюк. В б'юті-сфері я була понад 15 останніх років і прийшла туди з банківської сфери в 33 роки. По загальним міркам в той час це вважалось дуже-дуже пізно. І більшість моїх колег крутили пальцем біля виска. Але, знаєте, я молодець, що завжди йшла туди, де мені було цікаво, і ніколи не сиділа там, де я відчувала, що проживаю не своє життя. Є така гарна поговірка: ви ж не дерево, правильно, не приросли корінням. Встаньте і перейдіть туди, де вас більше влаштовує. Тому є в мене така риса, як сміливість діяти, і я вам протягом цього курсу буду її отак от передавати через екран. Я пройшла шлях від майстра-початківця до власниці своєї школи візажу, яка була відома не тільки в моєму місті, а по всій Україні. І до мене з'їжджалися із-за кордону, і це був дуже-дуже крутий період. Також я побувала в Парижі на акредитації, на підвищенні кваліфікації і працювала 3 роки поспіль шеф-візажистом на Ukrainian Fashion Week. Попрацювала з багатьма зірками. Йшов момент, якийсь це було у мене, як зараз пам'ятаю, в 48 років, коли я задала собі питання. Навіть при тому, що в тебе зараз гарний чек і гарний запис, чи готова ти в 60 своїх рочків виїжджати там до нареченої, до прикладу, чи виходити до клієнтів. І, можливо, це вже було, по-перше, накопичення якоїсь, знаєте, свого досвіду. По-друге, це був просто такий закономірний перехід, новий рівень, і я почала більше транслюватися онлайн, перейшла в наставництво, яке наразі дає користь дуже багатьом б'юті-експертам для того, щоб перейти на свій новий рівень. Але саме головне, що вам потрібно знати про мене, як про автора цього курсу, що за весь свій шлях в б'юті-сфері я монетизувала своїх знань більш ніж на 200 тисяч доларів. Це дуже крутий скіл, коли я беру інформацію, пропускаю скрізь себе, створюю якийсь авторський курс, запускаю і одразу його монетизую. Дуже багато експертів мають таку проблему, як синдром самозванця, це коли я ще не готова, ще одні курси, ще там чуть-чуть допиляю, або я хочу зробити прям або ніяк, або ідеально. І це все можливо і має місце бути, але це все заважає нам заробляти кошти. Тому ми починаємо робити якісь перші кроки, Потім це все вдосконалюємо, і саме це є кращим шляхом, адже ви вже щось робите, а не ходите, виношуєте цю ідею. Насправді ми знаємо, що інформація дуже швидко протухає. Ті знання, які ви мали ще рік тому, особливо в б'юті-сфері, через рік вже можуть бути не зовсім актуальними або зовсім не актуальними. Тому я буду топити весь курс за те, щоб ви робили це швидше, пробували легше, показати, як це можна зробити простіше. І далі ви вже собі можете вдосконалюватись після того, як зробили перші кошти, як ви відчули. Знаєте, це як на рибалці, дати вам вудочку і щоб ви піймали хоча б кілька оцих рибин, і далі, ну, зрозуміли весь алгоритм і почали вже рибалити самостійно. Ціль мого міні-курсу – показати вам шлях від вашої ідеї, яку ви виношуєте по створенню авторського якогось курсу, а краще лінійки інфопродуктів, і саме про це мій курс, до втілення, до того, щоб ви цей курс створили, упакували і запускали до продажів. Це дуже крутий шлях, і ви знаєте, скільки я консультацій проводжу, дуже багато людей його бояться. Бояться, що це надто важко, що це потрібно дуже багато мати людей, які мають допомогти в цьому. Тобто це затратно по енергетично і затратно по фінансам. Я покажу вам дуже простий і короткий шлях. Так, звичайно, багато чому прийдеться навчитися. Я не кажу, що це прям отак, але все одно цього слона можна з'їсти, розбивши частинами. І ви ніколи не досягнете цього результату, не почавши, не зробивши перший крок. Тому моє завдання змотивувати вас, не зволікати. Я вас буду мотивувати, не затягувати і не саботувати свій успіх. Це дуже важливо. Ви знаєте, напевне, зараз багато психологів говорять про цей феномен, що коли доходить діло вже до того, щоб зробити щось дійсно важливе, дійсно те, що принесе вам гарний успіх і кошти, людина тут стає, зупиняється і робить все, все абсолютно, але окрім того, що потрібно. Це називається самосаботаж, тому що є типу такий глибинний страх успіху, а що буде, якщо я буду заробляти багато, а що буде, якщо я почну так проявлятися. Я пропоную піти в цю історію і дізнатися, що ж буде, якщо ви запустите своїх кілька курсів. Насправді буде тільки ваш розвиток і буде дуже-дуже цікавезно. Це я вам гарантую. Якщо у вас вже є курс офлайн і ви працюєте вже з ученицями, але онлайн ще немає, вам теж буде дуже-дуже корисно для того, щоб Зробити онлайн-адаптацію і різні варіанти, різні форми подачі однієї і тої ж інформації за різну ціну і з різними вороночками. Це насправді дуже цікаво в цьому розібратися. Тобто цей курс і для тих, хто тільки планує створити свій курс, і для тих, хто вже має курси, а можливо вже має і лінійку курсів, але має десь білі плями, як я називаю, сліпі зони, нерозуміння, як запустити, як упакувати, або якісь, знаєте, пробіли в знаннях для того, щоб їх насправді класно продавати. І на старті цього курсу одразу розкажу про кінець. Це, знаєте, так як коли до мене в студію приходили влаштовуватись дівчата на роботу, я завжди казала: давай одразу домовимось, як будемо розходитись. То ми домовлялись одразу, як то кажуть, на березі. Так і з вами ми домовимося вже на першому уроці, що вас чекає в кінці і на що потрібно звернути увагу і що потрібно зробити. Я для вас приготувала в кінці дуже класний подарунок. Цей курс іде у запису, без можливості задавати питання, без зворотнього зв'язку, тому і така ціна. Але в кінці, якщо ви пройдете всі 10 уроків, ви отримаєте у подарунок можливість задати мені питання вживу. Тобто я вам пропоную зустріч зі мною в Zoom на 30 хвилин, де я розберу вашу ситуацію, відповім на всі ваші запитання і ми прокомунікуємо. Тобто саме тоді я буду вважати, що ваш курс завершився. Адже якщо ви пройдете до половини або в кінці, але не візьмете цю безкоштовну консультацію, розбір, повірте, це буде як танцював та й не вклонився. Я ввела в цей курс такий елемент гейміфікації. На кожен пройдений урок вам буде нараховуватися 10 віртуальних доларів. І в кінці курсу у вас уже на рахунку буде 100 доларів, які ви зможете дуже круто інвестувати вже на зустрічі зі мною. Пройдіть цей курс так, наче ви заплатили не 444 гривни, а в 100 разів більше. Наче ви заплатили за нього більше тисячі доларів. Адже, щоб зробити для вас оцю вижимку інформації, я інвестувала в себе більше 250 тисяч гривень в різні курси. Я й досі ще в трьох наставництвах іду, і по таргету, і по мисленню, і по автоворонкам. Тобто в мене є що вам дати, в мене дуже багато інформації. Але вам потрібно віднестись до цього серйозно. По статистиці, більшість людей, заплативши за такі міні-курси, навіть їх не відкривають. Уявляєте? Якщо вже ви відкрили перший урок, то я вас закликаю дойти до кінця і взяти цю інформацію сповна.
Щодня буде вам видавати мій бот по два уроки. Цього буде предостатньо для того, щоб неквапливо пройти його. Дуже прості в розумінні уроки, де я подаю складні речі простою мовою. Пропоную вам записувати всі питання для того, щоб ви мали з чим прийти до мене на безкоштовний розбір. Отже, підведемо підсумки цього уроку. Проходьте цей курс максимально уважно. Передивляйтесь, якщо щось не зрозуміло. Виписуйте запитання, отримуйте віртуальні долари за проходження кожного уроку. Підписуйтесь на мій інстапрофіль. По закінченню курсу заповнюйте анкету в шапці профілю і зустрінемось на безкоштовній консультації, де я не тільки відповім на ваші запитання, я підсвічу вам стратегію руху, я підсвічу вам якісь моменти в вашій продуктовій лінійці, я підсвічу вам якісь напрямки руху дуже сучасні, які доволі швидко приведуть вас до збільшення доходу. Побачимось на слідуючому уроці!